Добрий день, мої любі малята! Діти, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Правильно, українська. У кожної країни своя мова, кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. Послухайте, будь ласка, вірш «Матусин заповіт». Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що в серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Українська мова найкраща в світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Українська мова яка?». За допомогою асоціативних картинок вам потрібно поглянути на зображення та вірно відповісти на запитання «Українська мова яка?». Будьте уважними. Солов'їна, барвінкова, колискова, мелодійна, калинова, співуча, рідна. Малята, ви молодці! З Днем української мови! Нехай для кожного знайдуться теплі українські слова. Дякую за увагу! До побачення!